Я Валерія, запальна, балакуча, хочу всіх вас привітати, агітбригаду П Т У номер вісімдесят вісім презентувати.
Я Стас, теж рішучий, хочу землю рідну прославляти, берегти та шанувати.
Я Роман зовуся, для екологічної праці теж згоджуся, природі другом щирим став.
Я Максим, наймолодший з усіх, впевнений, країну чекає успіх. Адже ми всі молоді і готові їй допомогти.
Я Богдан.
А я Вікторія. Для усіх разом взяти, ми команда.
Екос!
Разом ми сила.
Наш девіз!
Природі другом стань, думай, дій, допомагай!
Як природі допомогти, спробуємо розтолкувати ми.
Адже говорити сьогодні замало, треба діяти.
Бо наше головне завдання – екологічне виховання.
Сприяти дійсні мети Україну нашу зберегти.
Разом ми сила, разом ми клас, українська земля порятунку просить у нас.
Природа землі української.
Мрійні діброви, які чарують душу, безмежні простори, тіністі ліси.
Чисті джерела, які ваблять прозорою гладдю.
Щедрі поля, в шепоті житнього колосся і вишневі сади, сліпуча білого цвіту.
Прекрасний сон, що болем розпачу ранить серце.
А що реальність?
Забруднення води не знає меж.
Земля не знає сівозміни теж.
Надра продовжують нераціонально експлуатувати.
На місці лісів та лісосмуг залишаються пеньки.
А ще земля Донбасу, Херсонщини, Запоріжжя, нашпигована смертельним вогнем, в собі небезпеку зберігає.
Дія – девіз сьогодення.
Лише в єдності запорука вирішення і подолання цих проблем.
Ми не залишаємося байдужими, тому що
Ми беремо участь у різноманітних природоохоронних заходах.
Постійно дбаємо про озеленення училища, висаджуємо квіти, кущі та дерева. Доглядаємо за клумбами. Традиційною стала наша завалення училищна толока до Дня землі.
Проводимо акції «Первоцвіт», продовжимо вивчати видову різноманітність та зберігати її.
Ми дбаємо про наш трудовий сад.
Програму енергозбереження ми маємо. До збереження тепла у кабінетах та домівках дбаємо.
ми не викидаємо старі речі, з них ми виготовляємо маскувальні сітки для наших захисників.
Ми збираємо кришки з пластикових пляшок на протези для наших воїнів.
Ми виготовляємо окопні свічки з використаних консервних банок. Робіть, як ми!
Робіть, як ми!
Нехай кожен українець і сьогодні, Через багато років не залишиться байдужим хтось.
Мій рідний край, моя Україна, тебе шануєм.
Ти і я!
Україні!
Свіже повітря!
Водойма!
Бути чистими!
Надра.
Раціональне використання! Життя! Рослинам і тваринам!
Не плач, не нарікай.
Сам нічого не чекай.
Красу України серцем відчувай.
В ній ти живеш, запам'ятай.
Там, де можеш, захищай.
Думай, дій, допомагай, і буде в Україні рай! А зараз, наостанок, ми хочемо вам екологічний летбук подарувати.
Намалюю небо синьо-голубим, щоб ніколи в небі не збирався дим. Намалюю сонце жовто-золоте, бо в Україні пшениця росте. Намалюю Україну, намалюю найсвітлішими ясними кольорами. Намалюю Україну, намалюю. Це земля моїх батьків, тата і мами. Намалюю роси срібні, мов хребта, щоби Україна забула печаль. Намалюю стежки у барвистім літі, щоб війни не було у цілому світі.